Всім привіт! З вами канал Epic Channel, і сьогодні ми вам розкриємо секрет, який ми теж недавно дізналися, як пограти у браузерну гру, якщо у вас повністю відключений інтернет. На нижній частині екрану, на нижній панелі, у нас є ярлик. Нажимаємо на нього і повністю відключаємося від інтернету. Як бачите, у мене інтернет відключений. Після того включаємо будь-який браузер, який вам більше подобається. Для мене це Google Chrome. І нам висвітлюється напис «Не вдається підключитися до інтернету». На своїй клавіатурі ми нажимаємо стрілочку вверх. І, як бачите, у нас починається гра. Це проста така чорно-біла скучна гра. Але якщо вам нема чим зайнятися, нема ігор на комп'ютері і не робить інтернет, ви можете її пограти. Тут потрібно пригати через кактуси, встановлювати рекорди, і чим більше ви пробіжите, тим більше очків ви наберете. Дякую вам, що ви продивилися це відео. Ставте лайки, пишіть свої коменти і до скорої зустрічі.